Справу щодо самозахисту Сергія Стерненка закрито. Про це напередодні повідомив сам громадський активіст і блогер на своєму фейсбуці.
Справу щодо мого самозахисту закрито. Мені самому в це не віриться, але відповідне рішення ухвалив Приморський районний суд міста Одеси. Сторона обвинувачення не довела мою провину, у моїх діях не було умислу на умисне вбивство і не могло бути, бо я захищав своє життя під час вже третього замовного нападу в Одесі. Це був дуже важкий шлях – довести, що ти мав право захищатися, коли проти цього тисла російська агентура, Аваков та ще багато істот на кшталт Киви, Шуфрича, Дубінського тощо. Але ми перемогли. Не я, а саме ми усі. Усі, хто не мовчав, хто виходив на протести і також виборював право на захист.
У 2018 році на Сергія Стерненка скоїли три напади. Це відбувалося в Одесі. Під час останнього з них він смертельно поранив одного з нападників. Другий учасник нападу згодом втік з України. Активіст стверджував, що діяв у рамках законного самозахисту. В замовленні нападів він тоді звинувачував мера Одеси Геннадія Труханова, який справу так досі і не прокоментував. Стерненко також заявляв про тиск на слідство з боку тодішніх міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та генеральної прокурорки Ірини Венедіктової. У вбивстві Стерненка звинувачували, зокрема, політики часів Віктора Януковича, Андрій Портнов та Олена Лукаш, народні депутати від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива, покійний, та Вадим Рабінович від «Слуги народу», Максим Бужанський та Олександр Дубінський. Натомість на захист активіста висловлювалися колишня голова МОЗ України Уляна Супрун, члени ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк» та парламентарі від партії «Голос». 11 червня 2020 року СБУ оголосила Сергію Стерненку підозру в умисному вбивстві та незаконному носінні холодної зброї. Приморський районний суд Одеси у 2021 році також визнав Сергія Стерненка винним. Його засудили до 7 років і 3 місяців позбавлення волі з конфіскацією половини майна. Стерненко відкидав звинувачення і наполягав на політичній умотивованості справи. В травні 2021 року апеляційний суд Одеси пом'якшив активісту Стерненку вирок у справі про розбій, призначивши йому 3 роки ув'язнення із 1 роком випробувального терміну. Та зрештою напередодні стало відомо, що справу закрили через брак доказів.